Ну, наскільки це може, це явище може бути пов'язано і воно своїм корінням іде ще в первісну епоху, своєобразні тотеми і тотеми пов'язані з воїнами, і наскільки це є загальнолюдське явище. Ми знаємо і про войовничі клани, і у народів, і племен і Австралії, Нової Зеландії, Африки. Наскільки це унікально для і саме індоєвропейців, а, і наскільки воно поширено <clears throat> взагалі і притаманно людської спільноті, людської культурі і дуже-дуже ранніх часів.
Дякую за запитання. Дійсно, дивіться, в чому певна така специфіка. Зрозуміло, що якщо ми беремо найдавніші первісні фактично часи і користуємося тими археологічними знахідками, які є, то культи різноманітних тварин, вони характерні для багатьох народів. Це не є якимось унікальним явищем. У когось це ведмеді, у когось це леопарди, у когось це тигри, у когось це е, вовки і все таке інше. Тобто на кожній із територій була якась тварина, яка була своєрідним символом, символом сили, е, мисливства і можливості е, е, ну, певних таких важливих е, моментів. Е, тому цю тварину робили фактичним тотемом, їй намагалися слідувати, в рамках ініціації намагалися знищити цю тварину, отримавши її певну силу. Тому ці явища не були унікальні. Але з іншого боку, як такі певні системи, які потім не просто використовувалися, а е, існували на достатньо довгому проміжку е, часу, от вони були унікальними. Вони були унікальними для Японії, вони були унікальними для Індії, вони були унікальними для України. Тобто в тій чи іншій мірі вони дійсно пов'язані з індоєвропейським е, світом, а, але ми можемо говорити про те, що певні елементи характерництва у нас збереглися, якщо не до цього часу, то як мінімум десь е, в реаліях початку і середини двадцятого століття е, ці прояви були надзвичайно сильні. Те, що зараз е, називають себе, велика певна кількість людей називають себе характерниками, ну так як і певна кількість людей називають себе козаками, ну воно до цього поняття має досить-досить відносне значення. Це ті знання, які передавалися з покоління в покоління. Якщо певні роди зберегли їх, так, в реаліях вісімнадцятого дев'ятнадцятого століття вони реально існували, і навіть на початку двадцятого століття, то як вони пережили радянський час і що від цього збереглося, ну, досить такі е, уривчаті знання. Тому з точки зору загальносвітової історії, археології, це явище було характерне, ну, як мінімум для Європи, там, для півночі Африки і е, цих територій. А от стосовно України ми можемо виділити специфіку, що дане явище продовжувалося достатньо довго.
Да, дякую. Ну і навздогін ще одне. Нас- е, Скільки от процентів, на вашу думку, міфологічного та реального існуючого, тобто позитиву?
Ну, я таке опитування не проводив, наскільки воно е, відсотків дійсно збереглося так чи так, але я думаю, що десь е, відсотків сімдесят це, це іде якраз міфологія, фольклор е, і, і певні поетичні перебільшення, якщо ми говоримо про літературні і інші твори.
Приблизно.
Але тим не менше, частина, зокрема відсотків тридцять, воно дійсно мало місце.
Дякую. Дякую.
Так, дякую. Так, питання у нас в чаті. Чи були контакти між характерниками та е, мольфарами? Е, ну, дивіться, е, напряму я офіційних відомостей про те, що в них були прямі якісь контакти, е, не знаю. Але з іншого боку, спокійно е, могли ті ж самі козаки і ті ж самі характерники перебували е, в складі різноманітних місій, які проїжджали через територію е, Карпат. Е, нас відомо козаки-характерники, які перебували в Європі, е, зокрема е, з тим же Сірком і з тим же Богданом Хмельницьким. Козаки-характерники брали участь у тридцятилітній війні. Козаки-характерники активно діяли в рамках Речі Посполитої. Тому контакти теоретично могли бути, але офіційних джерел про це я не е, знаходжу. Так, далі, Вікторія Гієва. Звідки, на вашу точку зору, козаки-характерники могли отримати свої знання? Ну, скажімо так, знання передавалися. Е, якщо я от сказав десь в середині лекції про те, що існує точка зору, що базові знання, вони зберігалися у волхвів. І зрозуміло, що певні е, групи волхвів, вони навчали е, людей, яких вважали достойними для цього знання. Після того, як розпочалася активна християнізація території Київської Русі, частина волхвів, вони пішли в різні території. Одні стали, одні пішли на територію Карпат і головним чином займалися лікуванням, знахарством і іншими справами. Вони стали основою для формування мольфарів, а інші пішли на південь України, на територію, яка постійно воювала е, між собою. Тому туди пішли якраз ті волхви, які володіли знаннями із бойових мистецтв і які володіли знаннями із е, логістики. Тобто завжди потім пізніше, коли е, чумаки везли ці валки із сіллю, вони чітко повинні були знати, де можна зупинитися, як об'їхати, щоб не потрапити на засідку, чи чогось іншого. Вони сприймали світ таким гармонійним його варіанті і розуміли, що де як зробити, де знаходиться гарна вода, де є місце, де можна створити там невеликий табір, де є місце, де можна переправитися через ту чи іншу е, річку. Е, тому цим якраз і займалися вже більше, далі пізніше козаки-характерники, які пішли на е, дану територію. Тобто фактично свої знання вони отримали е, від попередніх волхвів. А волхви, судячи з усього, мали знання ще з більш давніх часів і е, користувалися ними в різних своїх напрямках. Ну, от приблизно так.